Така сумна ситуація. Ні, подивіться, ну це надзвичайний таймінг. Привіт! Всіх радий вітати на каналі. І прямо зараз, сподіваюся, одним з перших, мною буде здійснено спробу проходження абсолютно нового випробування під назвою Королівський турнір спільноти. Призи, звичайно, не надто суперкруті, але загалом з умов самих двобоїв можна виокремити лише відсутність деяких карт. Хог 2 та 6 колода майже повністю в наявності, відсутня лише гармата, що легко компенсується Теслою, тому реалізуйте спроби, у вас обов'язково все вийде. А ми починаємо. До слова, друзі, в кінці відео вас очікує приємний сюрприз з колодами, тому обов'язково додивіться до кінця. А перед початком двобоїв хочу порекомендувати вам одразу два чудових клана. Перший пов'язаний з близьким товаришем однієї чудової людини, яка час від часу допомагає мені з монтажем та радить окремі моменти блогерські. Назва клану Біла Панда входить в топ-300 України по клану в гачках і є надзвичайно перспективним. Рекомендую. Також другий клан UA Fun, засновник якого сприяв в одному з відео покупці пас роялю, обіцяє проводити конкурси на пас роялі та інші цінні грошові призи. Тому вирішувати вам. Досить сумно, перший двобій одразу поразка, в мене вимкнули світло, чувак з колодою, ну, дійсно не подивіться ні про що, переміг. Гаразд, ми йдемо далі, не відчаємось, у нас ще цілих 5 мінімум спроб, тобто є можливість 5 разів програти, тому дійсно є поле для того, аби переконатися, що цією колодою можна щось робити більш ефективне. Бажаємо вдачі, гаразд. Так, ну, замало юнітів він поставив для того, аби віддефати нашого хога. Що, поставив ось Теслу, в залежності від того, що він виставить. Ні. Можливо, він АФК вийшов, я не знаю, щось по його діям поки не зрозуміло. Як в його голові це все виглядає, тобто навіщо і що він робить. Добре, сюди хога поставимо, ще один напад здійснимо. Так, ну чувак якийсь дуже максимально дивний, і мені здається, це перемога на 3 коронки буде наша. Або в нього з інтернетом проблеми, це також, ну, в Україні <laughs> не щось новеньке. Ситуація така. Гаразд, поки все чудово. Ось з цією картою треба бути обережним. Вона буває, ну, дуже-дуже незручною. І наносить немаленьку кількість урону, тому уважніше. Сюди кидаємо крижаного духа і спробуємо знову ж таки зараз забрати в нього ще одну вежу. Так, непогана така з хогом перспективна. Можливо, він вже вийшов в АФК, скоріше за все, так воно і є. Я гадаю, друзі, це проблема з інтернетом в нього, тому ми його Ніяк не засуджуємо, це, знову ж таки, залежить вже від ситуації з освітленням в кожному окремому регіоні. Сподіваюсь, зараз фаербол він допоможе, так, нам перемогти, все. Це швиденька перемога, переходимо далі. У суперника дуже гарна ось ця рамка, знаєте, яка відкривається у скринях, які знаходяться... Ну, за квест їх можна отримувати, тобто, якщо ти відкрив там кейс в день, то ти матимеш можливість... Дідько, у мене зараз Тесла поки недоступна, тому це сумновато трошки. Ми не будемо дефати ось того чувачка зліва. Краще з цими еліксирними чолов'ягами розібратися, адже вони бувають, ну, дуже незручні. Проте і втрачати мушкетера я не збираюсь, тому ми запом трошки ось цю ситуацію розряджаємо. До речі, потрібно, я трошки переплутав колоду, тобто бревно, з розрядом, тому спробуємо змінити. Я, чесно кажучи, навіть не звернув увагу, чи була ця карта в тих, які нам намагаються нав'язати розробники якоїсь спільноти. Чесно, не вникав саме ось в цю тематику, що за спільнота, чому такі обмеження, не знаю. Але, власне, це й не має особливого сенсу. Ми виходимо вже з тих умов, які нас ставить гра, під них підлаштовуємося і варто перемагати, знову ж таки, задля отримання більшої кількості призів. Що, власне, я і хочу вам <laughs> допомогти, спробую здійснити, допомогти вам отримати. Тому уважно, друзі, беремо Хога 2 та 6 та перемагаємо. Як бачите, поки все досить таки непогано. Проте, якщо сумарну кількість ХП взяти, то, можливо, навіть суперник і перемагає нас. Але я знову ж впевнений, що це ненадовго. І буквально за декілька моментів ми знову ж вирвемося більш впевнено вперед і закінчимо цей бій зі значною перевагою в наш бік. Так. Поки все чудово, Теслу сюди ставимо. Чолов'яга вирішив все ж піти на Теслу, молодець, все він правильно зробив, помилок не допустив, чудово. Сюди скелетів, аби не заважав мегарицар Теслі нашій віддефати цих чолов'яг. Чудово взагалі. Сюди кинемо фаербол. Чесно, не люблю ось такого дефу, незручного, дійсно. Так, сюди поставимо крижаного духа, голема крижаного. Можливо, потрібно було, аби... Ну, гаразд, так також цілком нормально. Ну, чолов'яга взагалі нічого у нас тут зробити не зміг. На щастя для нас, на жаль, для суперника. І це впевнена перемога, друзі, я вважаю. Тому, знову ж таки, мої рекомендації щодо Хога 2 та 6, вони лишаються актуальними. А ми переходимо до наступного двобою.
Досить цікавий баг, гравець без ніку. Так, це можна повторити, якщо буде бажання, напишіть в коментарях, я покажу вам, як це зробити. Не на своєму аккаунті, звичайно, оскільки, знову ж таки, я вже тричі змінював нік, а вартість цього цілих 500 гемів, тому чи варто воно того, звичайно, вирішувати кожному окремому гравцю, але я вважаю, ну, зовсім не варто, коли за 500 гемів можна взяти додаткові нагороди, які передбачені в цьому випробуванні, в тому числі ми їх обов'язково візьмемо по закінченню, тобто <clears throat> очікуємо цього. Так, ну поки перемагаємо, але, знову ж таки, поки не знаю, як далі буде розвертатися все, сподіваюсь, в нашу користь. Так, ставимо Хога сюди, фаєрбол ось сюди, непогано досить. Але подивіться, як він ефективно використовує цих мінімальних юнітів і, можливо, зараз перейде до нападу. Проте поки я чомусь цього не бачу, не помічаю. Так, ну непогано. Зап потрібно скоріше. Я очікую вже його. Дідько, ми не встигаємо. Не встигаємо, і це дуже-дуже така сумна ситуація. Ні, подивіться, ну це надзвичайний таймінг. Чудово, такі моменти потрібно встигати, реагувати якісно. Ось саме таким чином, як нам вдалося. В нього знову ж таки накопилися вже ці маленькі юніти. Ну, не знаю, навіщо я зараз пустив цих скелетів. Дійсно, вони тут були не до місця, але гаразд. Карти змінити також це іноді потрібно. Варто, щоб мушкетер потрібно постійно був у вас у зв'язці колоди, оскільки ми не знаємо, в який момент він вирішить ось цією зв'язкою атакувати. Це досить таки небезпечна зв'язка, тому дуже обережно, друзі. Рекомендую вам саме в цьому випадку бути максимально обережними, адже один дохід шара до вашої вежі – це, ну, одразу дуже сумні наслідки, дійсно. Хог доходить, хоча б один удар він наносить, і це вже чудово. Цьому я не можу бути не радий, дійсно. Так, ми зараз спробуємо протакувати більш ефективно. Один удар – це, звичайно, непогано, але потрібно щось таке більш яскраве. Я сподіваюся, не встигає він використати свою вогняну кулю, вогняний шар. Так, не встигає, чудово, сюди мушкетера. І в нас зараз... А, дідько, ви дивіться, як в нього швидко змінюються карти. Як Хог 2 та 6, але трошки видозмінена колода. Використаємо фаєрбол на всякий випадок. Тобто не хотів я ризикувати ніяким чином, тому власне, і вирішив вчинити ось так. Зап зараз був до місця.
Так, Тесла. Чудово. Поки все складається дуже перспективно в нашу користь. Якщо він зараз поставив би правильно шар, він би міг досить ефективно проатакувати нашу ліву вежу. Але у нас є фаєрбол і значна перевага в кількості ХП, тому поки все непогано. Так, сюди ставимо фаєрбол, пускаємо, чудово. І запнемо всю цю справу. Але дідько він доходить. Ні, не доходить, все добре. Тесла зробила свою справу на відмінно. Гаразд. Сюди мушкетера, аби трошки всю цю <laughs> зв'язку, яку він сюди накидав, розв'язати. Так, сюди скелетів. І спробуємо протакувати вже востаннє, аби хогом забрати його вежу. Сюди ставимо вогняну кулю. Ні, не встигаємо. Досі ми не встигаємо. Сюди крижаного голема, мушкетер і, ну, остання атака, я сподіваюся, так? Хог сюди і фаєрбол сюди. Чудово. Чудово. Так, встигаємо? Ні, досі не встигаємо. Дуже швидко змінюємо карти і пускаємо фаєрбол. Друзі, тільки на що була здійснена одна поразка ось проти цього гравця. Ця колода, вона досить сильно подавляє мою колоду, тому майте на увазі, королівський гігант плюс спіч — це дуже незручно для нашої колоди, тому уважніше. А ми переходимо до наступних двобоїв. Йдемо далі. Власне, суперник, ну, такий цікавенький, адже в нього був значок за топ-20 або, ну, щось таке подібне. Тобто він зробив 20 перемог в одному з турнірів Clash Royale, який був актуальний, скоріш за все, не так давно, або в минулих роках, неважливо. І отримав там певну кількість перемог, внаслідок чого мав можливість зайняти певне місце в топі загальному Clash Royale. Це цікаво і тому буде досить непросто. Але в нього, знову ж таки, колода з повітряною кулею, повітряним шаром, тому в нас є невелика перевага. Головне бути уважними і не пропускати подібні атаки до наших веж. Не одної, а одразу декілька. Ну, давайте задефаємо, власне, дракончика Айс големом, аби не було потім у нас якихось проблем. Знову ж таки, різниця в ХП між вежами, вона не надто відрізняється, тому уважно. Так, чудово, мушкетер зараз має розібратися, ні, не встигає, на жаль. Встигає, молодець. Дійсно. Лише велика вдячність мушкетеру за те, що він впорався з відьмою. Вона б могла бути дуже незручною. Проте і ось ці еліксирні чоловічки, вони теж є, скажімо, незручними максимально. Ось дивіться, вони забрали 400 хп, ну, ні на чому. Тобто це не основний юніт, і навіть не половинка основного юніту. Жахливо.
Ну, давайте фаєрбол сюди пустимо. Це, я вважаю, більш ефективно. З огляду на те, що там ще йшов колду, він же маг, тому так краще. Хтось дивиться за нашим двобоєм, гаразд. Запнемо, нехай доходить, трошки ХП заберемо, чудово, цілих 100, непогано. Використовуємо Теслу, Крижаного духа, мушкетера, загалом дефаємося максимально, скажімо, ефективно. І це чудово, друзі, це чудово, адже ми збільшимо наші шанси на перемогу в цьому двобою. В нього є спарки, він чомусь раніше не використовував її. Це буде цікаво. <laughs> Бій набирає нових обертів, несподіваних досить. Але гаразд, чому ні? Чому ні? Ми дуже ефективно, я хочу сказати вам, справилися і зі спарки, і з повітряною кулею, і не лишаємо супернику шансів на перемогу. Впевнено, четвертий раз виходить, перемагаємо. Йдемо далі одразу. І так, аби не робити відео не надто довгим, як ви можете бачити, друзі, зібрав для вас найкращі колоди для цього випробування. Кожна з них окремо чудова та ефективна. Бажаю вам вдачі і бережіть себе.